Я думав, що знаю Силіконову долину. Я помилявся. Техноатократія та захід ілюзії, як Силіконова долина втратила свій компас. Силіконова долина – це не просто географічне розташування. Це символ інновацій, прогресу, мрій про майбутнє, де технології вирішують найскладніші проблеми людства. Але що відбувається, коли ця мрія стикається з реальністю, коли мрійники перетворюються на техноарократів, а прогрес служить для зміцнення влади та багатства? В останні роки вони демонструють тривожну трансформацію долини, і те, що я спостерігаю, викликає серйозні страхи. Більшу частину свого життя я провів у технологічній галузі, починаючи з тих часів, коли хакери були повстанцями, а комп'ютерні програми – інструмент для випуску інформації. Я пам'ятаю ейфорію 80-х, коли Apple II та Commodore 64 відкрили нові горизонти для творчості та самовираження. Тоді Силіконова долина, здавалося, була втіленням ідеалів свободи, рівності та інновацій. Але час триває, і ілюзії розкидані. Технології стали потужною зброєю в руках кількох, а мрії про універсальне блага були замінені прагненням до максимальної прибутку та посилення сили. І якщо я раніше бачив владу технологій для позитивних змін, тепер я все більше бачу відображення найтемніших сторін людської природи, жадібність, суета та прагнення до домінування. Тенденції, описані у статті, глибоко резонансувались з моїми власними спостереженнями. Від'їзд Марка Лемлі від Мети – це не просто особисте рішення, це сигнал, що навіть найвпливовіші фігури в технологічній галузі починають усвідомлювати небезпеку, до якої вони прийшли. І справа не лише в політичних симпатіях чи антипатії до Дональда Трампа. Справа в глибших проблемах, в концентрації сили в руках кількох, за відсутності морального компаса, ігноруючи соціальні наслідки технологічного прогресу. Технологратія – новий клас. Я думаю, що ми спостерігаємо за утворенням нової класу техноатократії. Це не просто багаті люди, це люди, які мають владу над інформацією, над спілкуванням, над самою реальністю. Вони контролюють алгоритми, які визначають, що ми бачимо, що думаємо, що купуємо. Вони формують громадську думку, вони впливають на політику, вони визначають майбутнє людства. І що є найбільш тривожним, вони часто роблять це без подібності демократичного контролю. Вони стверджують, що вони діють в інтересах користувачів, що вони прагнуть до інновацій, що хочуть зробити світ кращим. Але насправді вони часто переслідують власні цілі: максимізація прибутку, посилення потужності, контроль над ринком. Захід ілюзій, чому Силіконова долина втратила свій компас? Чому це сталося? Чому Силіконова долина, колиска інновацій та прогресу, перетворилася на твердину техноаротократії?
Я думаю, що є кілька причин. Неконтрольоване зростання багатства, величезне багатство, накопичене в технологічній галузі, створило ізольовану еліту, відокремлену від реальності. Вони живуть у власних бульбашках, оточених лестощами та міньйонами, які підтверджують свої погляди та лестять своє его. Культ генія. Технологічна галузь прославляє генії, люди, які нібито мають можливість бачити майбутнє та вирішувати найскладніші проблеми. Це створює атмосферу, в якій критика не вітається, і незгода пригнічується. Відсутність морального компаса. Технологічна галузь часто ігнорує моральні наслідки її дій. Він орієнтований на інновації, на створення нових продуктів та послуг, але не думає про те, як ці продукти та послуги впливають на суспільство. Дум для успіху, успіх і визнання, що супроводжують технологічні прориви, можуть призвести до впевненості в собі та почуття непогрішності. Це може призвести до того, що люди перестають думати про свої дії та свої наслідки. Політична короткозорість. Технологічні лідери в минулому могли дозволити собі бути політично нейтральними, зосереджуючись на розвитку технологій. Однак у нинішній політичній ситуації ця позиція стає все більш неможливою. Ігнорування політики не тільки не приносить користь, але також може мати серйозні наслідки. Що робити? Ситуація, звичайно, не є безнадійною. Але для того, щоб змінити ситуацію, необхідно усвідомити проблему і почати діяти. Відновити демократичний контроль, необхідно створити механізми, які дозволять суспільству контролювати технологічні компанії та обмежувати їх владу. Це може бути регулювання, оподаткування, антимонопольні заходи. Розвивати етичну освіту, необхідно включити етику в освітні програми для технологічних компаній та університетів. Необхідно навчити людей думати про моральні наслідки їхніх дій. Підтримуйте альтернативні моделі розвитку. Необхідно підтримувати альтернативні моделі розвитку, які не ґрунтуються на максимізації прибутку та зміцнення влади. Це можуть бути кооперативи, некомерційні організації, соціальні підприємства. Заохочуйте критичне мислення. Необхідно заохочувати критичне мислення та скептицизм стосовно технологічних компаній та їх продукції. Необхідно навчити людей задавати питання і не приймати все на вірі. Збільшити прозорість. Технологічні компанії повинні бути більш прозорими стосовно своїх алгоритмів, процесів прийняття даних та прийняття рішень. Це дозволить суспільству краще зрозуміти, як вони працюють і як вони впливають на наше життя. Внутрішній голос. Технологічним лідерам потрібно слухати свій внутрішній голос і задавати собі питання про те, який світ вони хочуть створити.
Вони повинні пам'ятати, що їхні дії мають наслідки і що вони відповідають за майбутнє людства. Особистий досвід та спостереження. Я пам'ятаю, як на початку своєї кар'єри мене захоплювали можливості, які відкрили технологію. Я вважав, що вони можуть вирішити найскладніші проблеми людства і покращити світ. Але з часом я почав помічати, що технології часто використовуються для маніпулювання людьми, контролю, щоб зміцнити владу кількох. Я бачив, як алгоритми використовуються для створення бульбашок фільтрів, які ізолюють людей з різних точок зору. Я бачив, як використовуються дані для маніпулювання виборами. Я бачив, як соціальні мережі використовуються для поширення дезінформації та набуття ненависті. Я розумію, що технологія – це лише інструмент. І як і будь-який інструмент, їх можна використовувати як для добра, так і на шкоду. Але я також розумію, що технологія має велику силу. І цю силу слід застосовувати відповідально. Висновок. Ситуація в Силіконовій долині – це не просто проблема технологічної галузі. Це проблема всього суспільства. Це проблема, яка вимагає нашої уваги та наших дій. Ми повинні усвідомити небезпеку, до якої ми прийшли. Ми повинні відновити демократичний контроль. Ми повинні розвивати етичну освіту. Ми повинні підтримувати альтернативні моделі розвитку. Це єдиний спосіб, коли ми можемо повернутися до Кремнієвої долини, її компас і знову зробити його з колискою інновацій та прогресу, служачи на благо всього людства. В іншому випадку ми ризикуємо втратити не лише ілюзії, а й мрію про найкраще майбутнє.